Якщо ви хочете, щоб люди вам чинили, чиніть і ви їм так само. Якось воно, виходить, трохи несправедливо. Знаєте, якщо я хочу, щоб мені хтось дав гроші, то я маю дати комусь. Якщо я хочу, щоб мені хтось поміг копати город, то я що маю йти, комусь город викопати? чи як? І тут Господь Бог каже таку просту річ про такі складні речі нашого життя. Бог створив людину на свій образ і подобу. Не просто щоб вона тільки була на неї подібна, але щоб людина взяла участь на землі і змінила світ в людині. Щоб світ став кращим, щоб творіння людей, щоб творіння Боже як людина, яка через свій непослух упала у гріх, відпала від Бога, і Господь Бог посилає на землю своїх людей, щоб цей світ змінили. Відкупили людей від гріха, вирівнали всі речі ті, що портять людині життя. І щоб світ став іншим. І як, вони, як цей світ має стати іншим? Як ви хочете, щоб люди чинили вам, чиніть і ви їм так само. Кожна людина відчуває і хоче бути кращою. Людина прагне добра. І кожен з нас це дуже глибоко відчуває, що ми хочемо бути щасливими. Але світ жорстокий. І часом через жорстокість людей ми ту щастивість не осягаємо. І тоді Бог каже: посилаю своїх людей. Щоб цей світ змінили, щоб він став кращим. Щоб в цьому жорстокому світі було більше тих людей, що творять добро. Ви ким хочете бути? Ви хочете бути тими, хто чекає на добро чи той, хто творить добро. Ті, що чекають, це ті, що не можуть стати добрими. Вони не знають, як стати добрими. Бо вони кажуть, що світ жорстокий, і тут, розумієш, по життю треба йти, так би вовчу в стежку. знаєте? Homo гоменість, люпоцесть. По латині. По-українськи, це буде людина, людині, вовк. Так же є жорстокий світ. А як зробити світ кращим? Треба, щоб у цьому світі, серед цих вовків. Були люди, які повноцінно можуть називатися людьми Божими. І для того, щоб ці люди були в цьому світі, треба ними стати. І каже Бог: якщо хочете би вам робити добро, то робіть так само. Станьте частиною Божого плану. Як ви хочете, щоб у бізнесі до вас відносилися чесно, робіть так само. Не думайте, що ви зробите один крок, і вже всі з вами будуть у бізнесі поступати чесно. Ні, бізнес то є бізнес. Але часом у бізнесі ми набуваємо таку моду, знаємо, де заплатити, знаємо скільки, знаємо кому. І це стає. Не просто модним, а інакше не виходить. А я хочу вас спитати, коли буде модним порядність? І доки будуть брати взятки, а доки, доки будуть давати? У гріхах гріх завжди має бути з двох людей, як мінімум. Бо гріх це і відношення один до одного. Бог каже, шануй батька і матір, маєш тобі дитина, значить, шануй батька і матір, не убивай. Тобто ти і ще хтось, кого ти хочеш знищити. Не свідчи ложно, значить ти це кажеш комусь. Не кради, значить, ти крадеш у когось. Завжди є двоє, чуєте? І для того, щоб от цей світ змінити, треба, щоб хоч одна людина. Була нормальна. І як ви хочете, щоб люди вам чинили добро, каже Господь, і ви так робіть. Що з того, що ви? Що ви любите тих, що вас люблять? Ну, то як що з того? Та добре? Але що тут є доброго із тих, що вас люблять? Скажіть мені, світ не став кращим, він яким був, таким лишився? І якщо ми кажемо, що ви ну, грішники кажуть, так само люблять, тобто нема позитивної динаміки. А якщо, наприклад, каже ті, що зичуть у вас гроші, розумієш, і ви на них чекаєте, що так само назад заберете з тими самими відсотками, тобто нема плюсу ніякого, розумієте? От ніякого плюсу нема. Я хочу, щоб ви це зрозуміли і почули. Бо ми кажемо, а ти до мене добрий і я тобі, а ти до мене погано і я до тебе. Це ніякий світ. Такий світ приречений, він пропаде. Якщо в цьому суспільстві не буде людей, людей, які будуть в плюсі, які будуть приносити у цей світ щось від себе позитивне, світ сам по собі занепаде. А якщо ми будемо приносити в нього щось добре, він стане розвиватися і ставати кращим, Божим. Але це не буде відразу. Бог, коли планує місію спасіння, це не 10 днів. І не 10 років, а 100, 200, 500 років. Чуєте? І то, що ми сьогодні жнем, то сіяли наші попередники. Господь каже до учнів: одні будуть сіяти, а інші будуть жати. Ви ж увійшли у працю ваших попередників. Тому кожен із нас має на сьогоднішньому рівні вкласти то, що буде через якийсь певний період часу. Люди будуть наслідувати. Поступиш сьогодні порядно і навчиш так робити дитину, і воно стане модним, його стануть повторювати, і ти будеш учасником, який зробив світ кращим. Навіть якщо він не получиться, але ти своє зробив, а так само зробив ще хтось і ще хтось. І ми даємо світові можливість стати кращим. І ті, хто його роблять кращими, це Божі. діти. Тоді ваші гріхи, ваші невдачі, Бог простить легко. Бо ви учасники Божого плану. А коли Господь Бог ціле життя тебе кличе, покайся, ціле життя кличе тебе, послужи ближньому. Бо як Бог хоче дати комусь хліба, він посилає свою людину. Як Господь Бог хоче допомогти військовим, Він посилає волонтерів. І якщо Господь Бог хоче наголодувати або одягнути когось, Він посилає тих людей, що коло церкви чинять милосердя, і вони йдуть і роблять добру справу. Бога немає інших рук, крім наших. І якщо ти себе приготуєш. Щоб взяти участь у Божому плані, ну, відчуйте, як це є важливо. Відчуйте, як це є важливо. взяти участь у Божому плані. І каже навіть не раз, всяке добре діло не може пройти безнаказано. І то правда, бо коли ти робиш щось добре, а найдеться двоє, троє скажуть, Та то не так мало бути, Та то, то мало бути трохи інакше. Ні-ні, розказують, що отець, то ви не добре то правите, то то мало би бути трохи інакше. Об'яви робіть після благословення Господня на вас. А ви щось робите тут до того? Знає, такі всі мудрі можуть показати, повчити. Але це, щоб ви знали, зауваження роблять тим людям котрі щось роблять? Той, що нічого не робить, йому ніхто зауваження не зробить. Згадав час свого тата покійного, нас здохла свиня, тато розстроєний страшно. І тут приходить наш сусід, йому казали Теренькович. Далі каже, а що владі? У мене ніколи свиня ще не здохла, не здали ти газда. Тато так обідався. Чому? Бо в нього ніколи не було свиней, в того Теренковича. Він нічого не тримав. Ні курку, ні свиня, нічого. Він ходив по хатах, хто би йому налив 100 грам. І тата це дуже образило. Я, я сьогодні, мені сьогодні так тато шкода, чому? Бо він реагував на людину, яка, в принципі, нічого не робила, нічого в цьому світі цей світ не принесла. Тільки образу для тих, хто творить добро. І вас не раз ображали. Чому? Бо сьогодні я в церкві бачу людей, які йдуть до Бога, а значить роблять добро. І не раз вас обідали. Не раз щось пожертвуєш на церкву, ой, тебе навіть не згадали. Не раз щось там зробиш добре, думаєш, ну, зараз піду, тут мені щось там скажуть, ну, там, подякують, ай, не сказали і такі. Думаєш, ай. І таких ми живемо багато. І такі, що, що мене дивляться зараз. Вас більше як дві тисячі зараз, так? І вас так само не раз ображали. Але це означає, це означає що це дуже добре. Бо ви робите Божі справи. Тому і всіх, хто мене чує, я хочу вас потішити. Ви Молодці. Ви, Божі, вибрані діти. Ви прийшли в неділю, щоби побути з Богом до церкви, зустріч, місце Бога і людини. Ви прийшли в неділеньку, ви виділи час для Бога. Це вже те, що ви є інші. Але кажу вам, ви вийдете з церкви, не чекайте, що вам будуть аплодувати, вас будуть ображати. І ви будете дуже вразливі на несправедливість, бо так завжди було з Божими людьми. Тому кажу вам, нагорода ваша велика на небі. І які б ви не були, словами Ісуса Христа, хочу вас потішити і підбадьорити. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний Милосердний. Бо це – Робить нас подібними до правдивих Божих дітей, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!